Я зазвичай для початку рекомендую подивитися, чи є можливість переприйняти рішення, якщо що. Ну, тобто, що ви прийняли рішення, вам не сподобалося, ви такі, та нормально, впораюся, можу прийняти інше рішення. Якщо ж така можливість є, просто прекрасно, фух, можна трошки видихнути. Навіть якщо ми там втрачаємо час, ми здобуваємо досвід, завдяки якому ми розуміємо, що нам треба, що нам не треба. Якщо ж це більш серйозні рішення, серйозні рішення, вони також супроводжуються дуже часто цими торгами внутрішніми, хочу, не хочу, страшно, не страшно. Іноді дуже класно допомагає, коли ми відключаємо телефони, комп'ютери, так, і просто дослухаємося до себе, десь усамітнюємося, можливо, робимо щось нейтральне або взагалі нічого не робимо, да, спостерігаємо за пташечками, квіточками і подібні-подібні речі. На деякі рішення необхідний час, так, потрібно, щоб це зізріло, потрібно, щоб ми прийняли це, бо іноді рішення вже всередині у нас є, але нам настільки важко е, поглянути туди, визнати, що це те, що я хочу, або те, чого я не хочу, що ми робимо вигляд, що ні-ні-ні, це не про нас, ні-ні.